Сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру, шанс сформувати коаліцію національної єдності, шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку. І це шанс для нас всіх. Я хочу подякувати кожному з 51 депутата, депутата "Європейської солідарності", депутата "Голосу", депутата "Батьківщини", депутата "Слуг народу", які поставили свої підписи під вимогою відставки уряду. Ми сьогодні не дамо голосувати цих двох міністрів. Ми відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за цих спробу випустити пар і зберегти корупційну вертикаль. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алі-Баби, рішуче сформувати коаліцію, рішуче перерозподілити гроші для фронту, рішуче відновити довіру партнерів і народу і рішуче врятувати Україну. Я вірю в вас і закликаю ставити підписи. І слава Україні!